Це поржати хорошо.
Ні, ні, ви представтесь, будь ласка, хто ви?
А він представлявся, він представлявся, так.
Я на чому хотів би увагу звернути, що в нас все життя, починаючи вже деякий рік, ми завжди маємо певні звинувачення. І в нас завжди хтось винуватий. Ми дивимося і тисячоліття назад беремо, і теперішні часи, і тепер беремо, і дивимося. Але мене тільки одне цікавить, під кого замовлена ця акція, раз, від вашої сторони. І друге питання, і ці питання які?
І я замовила.
О, то я ж за те кажу. І друге питання, хвилинку, і, і
Підніміть руки, хто замовив акцію?
А ви, а ви яке маєте відношення до міліції?
друге питання.
Ви маєте якесь відношення до міліції?
А що, масаж чи що?
Ну просто цікаво.
Чи що замовляти?
Мен, я громадська організація, я маю право. Да. І друге питання. На сьогодні, і на сьогодні, бачите, як ми хочемо. Дивіться, нас, нас, ви ж послухайте, нас зробили розшарування, нас зробили, як говориться, дітей взяли, відповідають і проти всі, і ми не знаємо нічого, і ми дивимося сьогодні, і ми звинувачуємо, і ми виконуємо функцію перед певними людьми. І потім ми їм покажемо, дійсно, що зроблено. Наша робота міліції робиться на хорошому рівні. Її треба шанувати. А тепер, тепер друга.
Ваша робота міліції, це ви по Фрейду тільки що що сказали?
Ми будемо по Фрейду говорити зараз. Друге питання, якщо в законності і людині,
Ну, дивіться, Юрчука вже нема, то вже прогибуватись якби вже немає.
ну, прогибуватись не треба.
Прогиб засчитаний, я думаю.
Ну, то вже прогиб засчитаний.
Хтось вашим знайомим, друзям дасть по голові, вам теж треба замовити, щоб
Да. От, а хто Брюссель замовив? Брюссель вас замовив. Да, от ви все.
А ви якщо поставите свій підпис, вам теж п'ятсот євро дадуть.
Звідти. Мені не треба п'ятсот євро, я не продаюся. Як ви продались, то ваші питання.
Ви зараз
А вот так, ребята, вот вас так много, да, журналистов, да?
Все, у мене все. Га?
А журналист — это слово честность, я насколько понимаю.
А я комунікабельна людина, де треба, там працюю. Все.
Меня фамилия Мамедов, имя Камал, гражданин Украины,
Де? Міцкевича тридцять два.
А чим ви займаєтесь?
живу сорок лет.
А тому, що треба, нас визивають на громадське слухання.
Из них двадцать ровно живу. И, как сказать, Конгресс азербайджанского народа.
Все, да. Ну тут аж рада є.
Я просто хочу вот именно вам.
Ну, а ми нас... Да, я не знав то.
Я не согласен с вами, я тоже житель этой страны,
І я щось вашого
Не готов.
как гражданин этой страны,
прізвища в злому списку ради не пам'ятаю.
Це ви типу
Побачите.
выполняю все законы в этой
секретний сотрудник чи як?
Не знаю, не знаю.
стране, как и все.
Все, добренько, удачі вам.
Журналист, слово — это честность.
А ви, а ви, а у вас громадська організація в приміщенні?
А насколько...
В приміщенні
Колеги журналісти,
Да есть у вас знание, просто меня
управління, так?
колеги журналісти, можна невеличке оголошення для всіх.
бесит это, у вас получается как провокация сейчас в данный момент.
Саш,
А человеку не дают.